Добрий раночок всім, з першим снігом. У нас випав перший сніг. Не знаю, у вас, може, вже є сніг, а в нас ось така краса. Дуже краса. Мій красунчик, дивіться, який зелененький тут ось тільки що обірвала жовтенького такого листочка. Може, зацвіте. Така краса, дивіться, але снігу, Віталік пішов чистить, он багато снігу, і ще йде, йде, йде. Так що настрою вам. Да, гарно, звісно, біло, але позасипає все, і машинам тяжко їхати, і добиратися важко, і, і чистить багато. Ну, це все проходить. Нічого, все буде добре. Так що, мої дорогі, всім настрою. Бережіть себе, одягайтеся тепліше, закутуйтесь, щоб не було холодно. Шапки, наверх ще шарфа, <laughs> так як я буває іноді роблю. Ось так. Тут тихо, тишина, нікого ніде не видно, ніхто не йде. Вон собачка бігає. Ой, побіг. Десь побіг. Так що зустрінемося, друзі, пізніше. Угадайте, що ми зараз будемо готувати. Я взяла філеєчку, філейку і ріжу на кубички. Получається. Немає різниці. Треба собі купити досточку більшеньку. Ну, це така мені класна, зручна, що Віталік зробив. Ну, ось так. Трошки на меншеньке поріжу. Можна м'ясо брати любе. У мене філейка. Так. Будемо готувати плов. Плов будемо готувати не так, як завжди. Я завжди готую у мультиварці. А сьогодні я попробую приготувати у рукаві. Я ось порізала м'ясо. Зараз на сковорідку олійки добавлю і обжару його. Далі покажу. Поки м'ясо обжарується, я ріжу цибульку. Кубичками, як виходить.
Вибачте. Цибулю я порізала ось таку миску цілу, щоб було багато. Ось моя морква, та, що я з вами робила, заморожена. Зараз я її такого, бачите, вона легесенько ломиться. І добавлю до цибульки. М'яско жариться. От тако, я думаю, хватить. І це назад. Бачите, як зручненько. Зручно, зручно. Так. Зараз помішаю м'ясо. Так воно жариться. Трошки прижару. Отак, щоб трошки як підрум'янілося, і все. Потім його в тарілочку. І ще добавлю олії і пожару моркву з цибулею. Так, я беру сіль і трошки м'ясо присолю. Так, сонечка. Так, я беру стакан. У мене рис довгий. Ми любимо довгий рис. Я візьму два стакани рису. Може, мало буде. Ну, хватить. І гарно промию. Гарно-гарно промию. Я ще надумала ще один стаканчик додати рису. Так, тому що буде, мабуть, замало. Три стакани взяла рису. І заливаю водичкою і промиваю гарно. М'яско вже достатньо піджарене. Я його викладаю в мисочку. І тут добавлю олійки і буду жарити цибулю з морквою.
От і все. Накриваю кришечкою, зараз морква стане м'ягенька. Я тоді помішаю все, нехай жариться. Мене трошечки ось я взяла і додала фаршу, щоб було більше м'яса. Отак вся наша красота гарнесенько так жариться. Сонечка, я промила вже рис, приготовила вон, які я буду давати приправки, які ми любимо, і чесночок. Все, у мене вже зажарка до плову готова. Далі покажу зараз. Отака в нас красота вийшла з вами. Все, я виключаю. Нам достатньо. Сонечка, я м'яско перекладаю ось сюди. І ось всю нашу зажарку з м'яском перекладаємо до рису. Так, далі покажу. Так. І ложечкою все це перемішуємо. Я додаю трошки перчику, чуть-чуть. Так, дуже трошки. Добавляю трошки паприки перцю. Трошки на стіл. Добавляю чуть-чуть, чуть-чуть куркуми на кінчик ножа. Добавляю лаврового листочка чуть-чуть меленого. Добавляю приправки до, приправка до плова. Так що на смак, скільки хочете. Красотульки. М-м-м. Яка красота! А тепер нам треба ще досолити. Ось таке смачненьке базилік чи що. Ну, отако трошечки. Я трошки м'ясо присолювала.
Ще трошки попробую. Капельку. Все. І така красота. А тепер, що ми зробимо? Візьмемо рукава. У мене ось такий рукав, я не знаю, який він. Бачите? І зараз собі одріжу, скільки мені потрібно, і покажу далі. І зав'язую одну сторону. Зав'яжемо бантика, щоб було гарно. Ось так. Вони є такі некрепкі, <coughs> за це я й переживаю. Так, я беру деко. Так. Я думаю, вам видно, я взяла тут паличку таку не дуже. Так. І ложечкою все, весь наш плов ось сюди, у рукав. Зрозуміли, так? Можна і ось так. Дуже погано видно, я вже бачу, мої хороші. Я думаю, що все зрозуміло. Покажу. Ось так.
А тепер я беру водички стаканів п'ять-шість, заливаю ось сюди зараз, така ж смакота. І ось сюди заливаю наш рис. Кладу дві головки чесника. Я взяла чотири стакана. І ось сюди буду заливати, тільки я вже буду заливати, поняли, двома руками. Ось так візьму, розкрию і помаленьку отак залью. Так, сонечка, я держу, тримаю, щоб вам показати. Дивіться. І зараз зав'яжу ось другого кінця, отак. І в духовку на сто вісімдесят градусів. Ну, примерно на годину, яка смотря в кого духовка. Я зараз трошки попроколюю ножиком чи чим там, трошки дирочки, щоб не лопнув наш рукав. Так, я зараз ножничками розріжу. Вже плов стоїть у духовці час. Ну, розрізала. Побачимо, що у нас тут. Ого, дивіться, який він розсипчатий, суперовський. Дивіться, який плов. Вже можна виймати. Ну, хто хоче, щоб була скориночка чи шкориночка. Як правильно? Шкориночка? Корочка. Можна, щоб трошки постояв. От і все. Пловчик наш готовий. Дивіться, який він. Чесничок. Ось дві головочки. Дивіться, знизу. Вообще обалденний. Я дуже люблю, ми всі любимо рис довгозернистий. І донечка теж любить довгозернистий рис. Дивіться. Дивіться, який плов получився класнючий. І смачнючий. Оператор, чуєш запах?
Да, чую.
Як тобі? Так що, так що готуйте.
Ну, вкусно дуже пахне то.